Всім привіт! Так, чергове оновлення на симулятор країн. Перед тим, як я почну показувати, що тут змінилось, я вас попрошу в коментах написати, чого б вам не вистачає в цій грі і чого б ви змінили. Я би був вам дуже вдячний. Або якщо ви знаєте якісь баги з гри, то напишіть в коментах також, бо я, типу, про деякі баги можу просто не знати. Так, що ж змінилось? Нова гра. Давайте стартанемо за США. Змін небагато, але вони суттєві і суттєво впливають на геймплей і на гру. Так, по-перше, давайте зараз швидко все проставлю. Ось так, нормально. Мене влаштовує. По-перше, тепер при старті гри всі країни, всі країни мають армію. Тобто ось в США я стартанув тут сімнадцять, коротше, ось армія. Армія, у всіх є армія, бо до цього так виходило, що умовне Макао могло дозволити собі рознести Китай. Гонконг умовний міг дозволити собі рознести Китай, або Макао просто брало і захоплювало Китай, просто через механіки самої гри. Але тепер такого не буде, бо, ну, коротше, це пофікшено. Також ви можете побачити тут додана агресивність. Давайте я почекаю двадцять четвертий рік і повернусь. Так є, дочекався. Тепер можу показувати далі зміни. Давайте зараз швидко захопимо США. Ой, США, захопимо Канаду швидко. Є, захопимо швидко Мексику. І ви, до речі, вже тут можете побачити, що ось тут при захопленні написано плюс двадцять відсотків. Це агресія. Агресія, ось зараз захопимо Мексику, захоплюємо. А, ой, я натикнув. Я думаю, чого, чого не захоплюється, я просто натикнув на кнопку. Все, зараз почекаємо трохи. Там бій йде, все. Закінчили. І тепер в нас, у нас ось тут, ліворуч на горі написано сто відсотків агресії, равно мінус десять відсотків ВВП на рік. В нас двадцять дев'ять відсотків агресії, тобто мінус три відсотки ВВП на рік тепер. І ми трохи падаємо по ВВП. Так як ми просто сама по собі дуже велика країна, і в нас ВВП дуже повільно зростає, то три відсотки для нас дуже велике падіння. І тепер ось ця агресія буде трохи підзупиняти великі країни до розширення, та й взагалом просто країни до розширення. По якому принципу додається агресія? Агресія додається в залежності від того, від співвідношення ваших сил до сил країни. Тобто, якщо ви дуже сильна країна, то типу, ви можете захоплювати сильні країни. Умовно, якщо я зараз за США захочу захопити Китай, то це мені додасть сто сімдесят шість відсотків агресії, чисто, насправді кажучи, чисто через те, що у Китаю велике населення. Судячи за все. Коротше, ось так, агресія, вона тепер буде трохи підзупиняти. Також тепер не треба ходити і постійно збирати гроші з маріонеток, вони автоматично приходять. У нас в нашому випадку сім мільярдів всього прибуток. І тепер ось тут з'явилась така річ, як інтегрувати маріонетку. Якщо ви її інтегруєте, то з наступного року маріонетка буде використовувати ваші налаштування бюджету. Чому це важливо? Тому що без наших налаштувань бюджету вони м, дають дуже мало прибутку. Вони, типу, максимально вкачуються в своє зростання і так далі. В той час, коли в мене, наприклад, тут тридцять відсотків податки, сім відсотків освіта, сім відсотків інфраструктура. Тобто, якщо б в них такі ж самі налаштування бюджету були, як в нас, то вони б Давали нам досить непоганий прибуток, тому в цьому є сенс. Знову ж, ціна інтеграції – це десять відсотків від В В П країни, яку ми хочемо інтегрувати. Тому ось так, це тепер також важливо, бо тепер більше сенс є від маріонеток, вони будуть давати трохи більше. Так, такі чотири маленькі зміни, але все ж таки оновлення, хоча б якесь. Тому ось зміни – це армія. Армія при старті гри тепер у всіх є, що не буде давати деяким країнам занадто сильно розширятись при старті, і сильні країни не будуть, наприклад, Китай не буде програвати Макао, <laughs> типу, додана агресія, що також дуже прикольно, бо і вона, до речі, раз на місяць на один відсоток падає, тобто двадцять сім відсотків, зараз місяць закінчиться двадцять шість відсотків. І насправді так кажучи, раз на рік зростати на десять відсотків ви можете собі спокійно дозволити, і це, насправді так кажучи, непогано, дуже непогано. Також автоматичний збір грошей з маріонеток і інтеграція маріонеток, що також неймовірно важливо, бо якщо зараз закінчиться двадцять п'ятий рік, ви побачите, як сильно в мене зросте прибуток. Зараз, давайте, тисяча триста, тисяча чотириста десь було. І зараз чекаємо на двадцять п'ятий рік, я дочекаюсь. Так, дивіться, було тисяча триста, стало тисяча сімсот. Завдяки тому, що маріонетка тепер використовують наші налаштування бюджету. Знову ж, враховуючи те, що ми США, і типу навіть для США це відчутно. Коротше, все. Це важлива зміна, бо до цього маріонетки якось... Хотілося б, наприклад, мені, коли я грав, більше контролю над маріонетками хотілося. Тому це так, такі чотири маленькі зміни, але вони є. По посиланню в описі ви зможете знайти взагалом всі мої ігри, в тому ж рахунку симулятор країн, додати його до бажаного або придбати. А також ви можете неймовірно мене під, ну, підтримати, якщо ви додасте ось цю гру собі до бажаного. Це War Factory, який вийде в третьому кварталі двадцять п'ятого року. Якщо ви додасте зараз його до бажаного, це буде, ну, типу, це неймовірна підтримка для мене буде, неймовірна. Тож так, загалом, дякую вам всім за перегляд, чекайте ще оновлення. Всім вдачі та бувайте.